Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «ПРАЙМ-ТАЙМ». Сьогодні з нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій ДЕМЧЕНКО. Вітаю, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Андрію, після прийняття постанови уряду про те, що чоловіки у віці від 18 до 22 років можуть виїжджати за кордон, ну, як ми бачили з різних ЗМІ, різні відео від людей в соцмережах про те, що утворилась певна черга на кордонах України. А от наразі, наскільки велика ця черга, чи дійсно ці черги були актуальні, чи це якісь конкретні моменти?
Ну, я дещо доповню, бо це стосується чоловіків громадян України у віці від 18 до 22 років включно. Тобто, фактично, обмеження тепер діють починаючи з 23 років на виїзд з України. А ті молоді люди, яким ще 22 роки, і тут неважливо, це останній день 22-річчя, чи передостанній, чи за тиждень до, вони також мають право на перетин кордону. Цю норму прикордонники почали застосовувати зранку 28 числа, коли зміни, які вніс уряд до правил перетину кордону, набули чинності. Але ми бачимо, що також до цього нововведення долучилася і російська пропаганда, бо саме вона в першу чергу розганяє масову втечу громадян України цієї вікової категорії після того, як їм дозволили виїжджати за кордон. І наголошують на тому, що ця категорія громадян навіть почала формувати черги на кордоні для того, щоб втікати. Але це фейк, це не відповідає дійсності, це відверта брехня, яку ширить російська пропаганда. Ну, по-перше, показник загального перетину кордону за вчора, за 28 число, це 127 тисяч перетинів кордону громадянами і українцями, і іноземцями загалом в обох напрямках. Ну і, власне, показник 27 серпня – це також на рівні 127 тисяч перетинів кордону. Тобто
Тобто цифра залишилась плюс-мінус такою самою.
на жодну тисячу збільшення не відбулося. При тому, що загалом серпень місяць і ці два дні, про які я говорив, не є виключенням, перевага йде на в'їзд в Україну. Загалом черги, до яких прив'язується російська пропаганда, це пов'язано з літнім сезоном. І починаючи з червня місяця, черги на кордоні присутні практично завжди, бо пасажиропотік суттєво зріс.
Ну, до прикладу, зараз в будні дні кордон перетинає десь 125-135 тисяч громадян в обох напрямках. Для прикладу, в будні дні в весняні місяці цей показник був на рівні 75-85 тисяч. При тому, що у вихідні пасажиропотік зростає ще вище, і зараз він тримається на рівні десь 150 тисяч перетинів. Звісно, що такі високі показники, попри, ну, скажімо так, невелику прикордонну інфраструктуру у вигляді пунктів пропуску, не може справитися з напливом великої кількості громадян для того, щоб черги були відсутні. Але є навіть ті години, коли черги не формуються. Це, як правило, ранкові години або початок тижня, бо черги більше починають з'являтися ближче до вихідних, ну або, власне, у вихідні дні. Та якщо проаналізувати перший день, коли ця нова категорія громадян України отримала змогу перетинати кордон, то аналіз по кожному з пунктів пропуску показує, що ця вікова категорія не становить великої кількості перетинів кордону на вихід з України. Тому не треба піддаватися російській пропаганді в першу чергу, не треба піддаватися тим ексклюзивам, коли хтось хоче зробити на цьому якийсь гостросюжетний серіал про те, що українці тікають з України.
Тут абсолютно з вами погоджуюсь, що підігрувати російській пропаганді дійсно не варто. А щодо того, що ви кажете, невелика частина, а чи є орієнтовний відсоток взагалі? От на даний момент скільки відсотків від загальної кількості становить от, власне, ця категорія осіб?
Дивіться, ми не ведемо статистику по віку.
Угу.
Для прикордонників, в першу чергу, це належне оформлення громадян, які перетинають кордон, як на вихід, так і на вхід. Але звісно, що оскільки 28 числа з'явилася нова норма щодо нової категорії, яка може перетинати кордон, то кожен з пунктів пропуску аналізував для себе, чи йде наплив цієї вікової категорії на вихід з України для оформлення. То, власне, це невелика кількість, якщо порівнювати з загальним пасажиропотоком, зокрема. Зараз і весь літній сезон в більшості перетинають кордон жінки, діти, люди похилого віку, якщо говорити про громадян України. Частка чоловіків, вона не суттєва. І загалом 85% від загального пасажиропотоку – це громадяни України, 15% – це іноземці.
Ну, тут що ж літній період пов'язаний з чим? Відпустки, так, всі ж їдуть, можливо, хто має можливість, їдуть на відпустки за кордон, чи навіть якщо ви кажете про вихідні дні, то я так розумію, це може бути пов'язано навіть з тими містами, так, які знаходяться недалечко від кордону, люди їдуть за покупками за кордон.
Саме так. Але проаналізувавши всі літні місяці, то, звісно, червень місяць, ось тут якраз іде перевага на виїзд з України. Початок літнього сезону, початок відпусток, завершення навчального року, і чітко проглядається навіть під час оформлення і тих черг, які є на кордоні, це виключно виїзд з України. Липень місяць уже так динаміка змінюється і коливається десь 50 на 50. Немає ні чіткої переваги на в'їзд, немає чіткої переваги на виїзд. Але от серпень місяць, така ж сама ситуація була і в минулому році, коли в серпні більше все ж таки люди їдуть, перетинаючи кордон саме в Україну, ніж на виїзд.
Для виїзду саме категорії, про яку ми з вами говорили, тобто чоловіків у віці 18-22 роки, потрібно мати обов'язково військово-облікові документи. Так? А от, власне, які найпоширеніші проблеми з цими документами, власне, фіксуються на кордоні, зокрема, останні дні?
Ну, в першу чергу, звісно, необхідно мати паспортний документ. Це основний документ, який дає право на перетин кордону. Ну, а під час дії воєнного стану є і супутні документи, які необхідно пред'явити для того, щоб перетнути кордон. І не лише цієї категорії стосується наявність військово-облікового документу. Це стосується загалом всіх чоловіків у віці від 18 до 60. В тому числі і нові категорії також ми наголошували на тому, що необхідно, окрім паспортного документу, мати і військово-обліковий документ. Цей документ може бути або в паперовій формі, це, власне, приписне, це військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або ж це може бути в електронній формі. І паперовий документ, і електронний мають однакову юридичну силу. Електронний документ – це, власне, резерв плюс. Часто всі собі встановлюють на телефон цей додаток для того, щоб не носити з собою паперовий документ. Тому прикордонники на кордоні приймають обидва документи, чи паперовий, чи електронний. Кому і як зручніше користуватися цими документами. Але, звісно, що треба зважати, що прикордонники часто буває так, що намагаються підробити паперовий документ. Це ми можемо викривати майже не щодня. Хоч і це невелика кількість громадян, які вдаються до таких дій, але досить часто.
В той же час наголошую, що прикордонники в пунктах пропуску мають доступ до системи «Оберіг». І навіть якщо хтось думає, що вони пред'являть підроблений паперовий документ або зроблять якісь махінації з електронним документом і будуть його видавати за справжній, все рівно під час оформлення автоматично спрацьовує наш доступ до системи «Оберіг». Якщо людина не має такого документу, або не оновлювала свої військово-облікові дані, або знаходиться в розшуку, інспектор це обов'язково побачить. При тому, що якщо людина знаходиться в розшуку, то ми відразу її передаємо в поліцію для того, щоб вони передали їх, таких осіб, представникам територіальних центрів комплектування. Якщо ж людина використовує підробний документ, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. І знову ж таки таких осіб передаємо в поліцію для того, щоб вони притягнули їх до кримінальної відповідальності за такі дії.
А чи буває таке, що внаслідок якогось технічного збою система «Оберіг» не працює якийсь час? Що тоді? Людина просто чекає, допоки не відновить роботу програма?
Досить рідко, але такі моменти, звісно, можуть бути, коли Міністерство оборони навіть публічно повідомляє про те, що буде оновлювати там цю базу, і вона там кілька годин може не працювати. Але в цьому випадку ми працюємо як і до відсутності у нас, до прикладу, доступу до системи «Оберіг». Це взаємодія з територіальними центрами комплектування, і це наявність, знову ж таки, військово-облікових документів, якщо це в паперовому вигляді, або ж, до прикладу, витяг з резерву плюс, тільки вже в роздрукованому вигляді, який людина також може надати, показати інспекторам.
Ну, гаразд. А по цій нормі, по цій нормі, так, яку передбачив в постанові уряду, чи є передбачений, власне, термін повернення, особливо чоловіків, так, у віці категорії 18-22, і чи передбачені якісь покарання за неповернення у зазначений термін?
Ні, термін для цієї категорії громадян щодо перебування за межами України в правилах перетину кордону не визначений і цього не прописано. Для інших окремих категорій, які можуть перетинати кордон на виїзд з України під час дії воєнного стану, знову ж таки мова про чоловіків у віці від 18 до 60, ну тепер від 23 до 60 Поправлю сам себе, то терміни визначені, а відносно 18-22 включно ні.
Які зараз терміни, от ви кажете, в категорії з 25 по 60?
З 23 до 60, ну, це окремі.
З 23, так.
Ну, до прикладу, якщо людина має право на перетин кордону, супроводжуючи іншу людину з інвалідністю. Це там з рідних або коли відбувається догляд за людиною, то в правилах визначено, що така особа має повернутися за кордону не пізніше, ніж повернулася людина з інвалідністю. Бо також бували моменти, коли супроводжуючий залишається за межами України, а людина з інвалідністю повертається і вже в супроводі іншого супроводжуючого намагається виїхати.
До речі, дуже часто в особистих розмовах так чую ось таке от запитання. Люди, які мають офіційно так відстрочку від мобілізації, от вони мають же ж, ну, за винятком певних категорій, звісно, так, вони мають право на перетин кордону. Тут виникає питання, а їхній термін перебування за кордоном обмежений терміном відстрочки, чи там діють інші правила?
Власне, якщо говорити про низку категорій, які мають право на відстрочку, не всі мають право на перетин кордону. Ну, до прикладу, це стосується студентів, це стосується викладацького складу. Якщо говорити про осіб, які там мають дружину з інвалідністю або супроводжують людей з інвалідністю, то в правилах перетину кордону вони навіть прописані окремими пунктами з більшим переліком, до прикладу, документів, які необхідно пред'явити безпосередньо на кордоні. Тобто тут треба кожному, ну, до прикладу, ознайомитися з правилами перетину кордону, бо вони мають, ну, достатньо велику кількість пунктів і особливостей щодо загалом перетину кордону. Але якщо говорити про відстрочку відносно тих осіб, які мають право на відстрочку, знову ж таки, не всім визначається термін перебування за межами України. Але зважаючи, що якщо вони мають відстрочку до якогось терміну, то тут їм треба звернути увагу, щоб вони не порушили свій військовий облік. Бо в подальшому, якщо у представників територіальних центрів комплектування виникнуть якісь запитання, вони можуть подати людину в розшук. І при поверненні в Україну, знову ж таки, на них може спрацювати система «Оберіг», і прикордонники передадуть таких осіб в поліцію для того, щоб далі вже було з'ясовано всі обставини разом з територіальними центрами комплектування.
Ну, ви абсолютно праві, дійсно, що дуже багато є виключень, дуже багато є категорій, так, яким тих чи інших причин заборонено виїзд, зокрема, заборонений виїзд для депутатів органів місцевого самоврядування. Так, ще декілька років тому прийняли цю норму. Але от зараз ходять розмови, що ніби як жінки, депутатки, які є саме депутатками органів місцевого самоврядування, ніби як можуть мати право виїзду за кордон. Чи правда це, чи ні?
Такі зміни уряд розглянув на одному з крайніх своїх засідань. Зміни вони ще не опубліковані, тобто вони не набрали чинності і прикордонники їх ще не застосовують на кордоні. Попередньо з того, що повідомляла і прем'єр-міністр, і повідомляло Міністерство внутрішніх справ, це якраз стосуватиметься жінок-депутатів місцевих рад, що вони також матимуть можливість на перетин кордону під час дії воєнного стану, бо на даний момент для них така можливість є тільки у службове відрядження. Ну і пояснюється це тим, що більшість з них працює на безоплатній основі, можуть бути там вчителями, лікарями, але якщо жінка, депутат місцевої ради, працює в органі місцевого самоврядування, ну фактично перебуваючи на державній службі, то тоді для неї знову ж таки не буде надана можливість перетину кордону такого вільного, а тільки у службове відрядження, ну як власне це і є на даний момент. Щодо цієї норми, я окремо наголошу, як вона впроваджується. Прикордонники не самі визначають, чи обіймає людина ту чи іншу посаду, бо це ж стосується і депутатів місцевих рад, це стосується і керівників, і заступників, і інших посадових осіб різних державних установ. Це стосується і народних депутатів, це стосується і суддів, і низки заброньованих осіб. Кожен орган, кожна установа, яка посади, в які підпадають під цей пункт 2.14 правил перетину кордону, вони направляють до адміністрації Державної прикордонної служби списки таких осіб з зазначенням прізвища, ім'я по батькові, дати народження, посади, для того, щоб прикордонники в подальшому могли контролювати виїзд цих осіб через кордон. Якщо відбулася зміна, людина, до прикладу, звільнилася з цієї посади, ці установи, ці органи мають оновити дані про цю особу, ну, фактично її виключити з цього списку. Так само буде відбуватися відносно, якщо ці зміни, які уряд зараз прийняв відносно жінок, депутатів місцевих рад, і вони наберуть чинності, так само, така ж сама процедура буде відносно них. Має бути направлена інформація до Державної прикордонної служби, щоб їх виключити з переліку осіб, які можуть слідувати тільки у службове відрядження.
Ну, окрім озвучених вище загалом причин, так, у тому, чому можуть відмовити у перетині кордону, взагалі, от якщо ще якісь, можливо, нюанси, розкажіть, у зв'язку з чим може бути відмова у перетині кордону і, зокрема, для от новоствореної, умовно кажучи, категорії 18-22.
Ну, це певно тільки якщо людина перебуває в розшуку. Раз. А по-друге, якщо вона, звісно, не має або паспортного документу, або військово-облікового документу. Два. І інше, це якщо таку людину обмежено в праві виїзду за межі України або рішенням суду, або дорученням уповноваженого на те державним органом. І це доручення надходить встановленим порядком до Державної прикордонної служби для того, щоб ми це контролювали через нашу базу даних під час оформлення людей через кордон. Ну, але це якщо говорити про цю категорію громадян. Бо якщо, знову ж таки, прив'язатися до правил перетину кордону і до інших категорій, то часто люди не мають всіх необхідних документів, які необхідно пред'явити на кордоні, якщо вони, ну, до прикладу, супроводжують людей з інвалідністю. Там в правилах прописано чіткий перелік документів, які прикордонники перевіряють на кордоні.
Ну, і цей момент дійсно зрозумілий, що правила є, так, з ними можна ознайомитись, напевно, зокрема, на вашому сайті, так?
Або ж,
А ось оці от моменти, тому що дійсно дуже багато баз даних, так, це може бути, як і людина перебуває в розшуку, так і постанова суду, так і відповідно до займаної посади людина не має права виїхати. А чи є якийсь сервіс, де ось людина сама може перевірити, так, чи їй заборонений виїзд за кордон?
якщо говорити про базу даних Державної прикордонної служби, то кожен громадянин може звернутися до адміністрації Державної прикордонної служби, написати заяву і отримати інформацію тільки відносно себе.
Угу.
Тобто вся та інформація, яка є в нас на цю людину щодо заборони виїзду, або ж часто люди хочуть отримати довідку чи інформацію про перетин кордону свій, для того, щоб пред'явити за вимогою десь в інших органах. Все це можна отримати, написавши заяву і звернувшись до Державної прикордонної служби.
Ну, тобто, власне, якщо людина має якийсь запланований виїзд, неважливо, з чим пов'язаний, так, вона може попередньо звернутися в адміністрацію прикордонної служби, що я такий-то, такий-то планую виїзд, будь ласка, надайте мені інформацію, чи маю я право виїзд за кордон, так, отримавши вже тоді, відповідно, спокійно їхати до безпосередньо державного кордону.
Саме так, ну але це треба робити завчасно, бо є, знову ж таки, терміни опрацювання звернень громадян, тому не варто цього робити за день чи за два до виїзду.
Наостанок, також був зареєстрований законопроект щодо того, щоб збільшити ось цю от категорію 18-22 до 18-24. Так, власне, якщо такий законопроект буде проголосований і цю норму приймуть, от ви якось до цього готуєтесь, тому що ви якось, готуєтесь в плані організаційно, збільшуєте кількість прикордонників на момент пропуску, якщо буде більша кількість людей, чи це в звичному режимі все проходить?
Ну, це фактично, можна сказати, проходить в звичному режимі, бо на прикордонників, попри там обмеження чи не обмеження, великий пасажиропотік, маленький пасажиропотік, покладається обов'язок забезпечувати оформлення громадян на кордоні. І ми це виконуємо. Всі пункти пропуску мають, ну, можна сказати, достатню кількість персоналу для того, щоб це робити. Ну і знову ж таки, якщо прив'язатися до від 18 до 23, і те, що ви говорите, розглядається до 24, то те, що ми маємо при цій категорії, яка їде зараз, це не збільшило пасажиропотік. То, власне, додати ще один рік, це також суттєво на пасажиропотік не вплине. До повномасштабного вторгнення Росії на територію України пасажиропотік був ще більшим, і прикордонники з ним справлялися. Так, звісно, зараз ми є і складовою сил оборони нашої країни. Половина особового складу Державної прикордонної служби не лише виконують завдання на мирних ділянках, на кордоні з країнами Європи чи на кордоні з Молдовою, а й воюють на лінії фронту, виконують завдання на кордоні з країною-терористкою, на кордоні з Білоруссю, країною, яка підтримує Росію в цій повномасштабній війні, розв'язаній проти нашої країни. Але забезпечити пасажиропотік ми в змозі.
Дякуємо, пане Андрію. Слава ЗСУ, слава Україні!
Слава силам оборони! Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був речник Державної прикордонної служби України Андрій ДЕМЧЕНКО. Це буде Україна!